Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо, як виконати завдання номер 3 у текстовому процесорі Word. У цьому завданні ми будемо замінювати слова на символи. Готові? Тоді починаємо. Запустіть текстовий процесор Word на вашому комп'ютері. Створіть новий документ. І для того, щоб мені було зручно працювати, я відкрию електронний підручник, натисну скріншот, натисну Print Screen, виділю область і відкрию текстовий процесор. Натисну двічі лівою кнопочкою миші трішки нижче і натисну сполучення клавіш Ctrl-V. Це для того, щоб мені було зручно набирати текст, не переключатися між вікнами. Тепер оберіть, будь ласка, українську мову введення і задамо з вами тип шрифту в групі шрифт. Arial, розмір 14 і в групі абзац задамо вирівнювання за шириною. Наберемо з вами текст. Я народилася під знаком зодіаку риби. Для того, щоб додати символ, нам потрібно перейти у вкладку Вставлення і в групі Символи обрати символ. Після цього обрати інші символи і обрати відповідний тип шрифту. Звертаю вашу увагу, що у кожного шрифта є свої символи. Я виберу зараз такий тип шрифту, який називається Segoe Symbol. Ось Segoe Symbol. Далі я опускаю ось тут смугу прокручування вниз. І шукаємо символ риби, знак зодіаку. Код символу 2653. Тобто ви можете не шукати, а одразу записати код символу і натиснути кнопку «Вставити». Закрийте це віконечко. Продовжимо писати текст. Мені. Тепер нам треба вставити смайлик. Для цього я знову заходжу в символ, інші символи. І давайте подивимося, якщо в цьому типу шрифту є смайлик, ми можемо його додати. Або ми можемо обрати інший тип шрифту. Я опущу смугу прокручування трішки нижче і виберу такий тип шрифту, який називається Wingdings. І ви бачите, ось у мене є смайлик. Смайлик у цього символу код символу 74. Можете вписати і натиснути кнопочку «Вставити», «Закрити». Продовжуємо слухати символ, інші символи. І знову обираємо з вами тип шрифту. Для цього ми оберемо з вами зараз звичайний текст і знову опускаємо смугу прокручування і шукаємо відповідний символ. Хоча ось ці нотки можна побачити і в іншому, тобто я їх бачила в декількох шрифтах, тому, будь ласка, можете використовувати. Код символу запишіть, будь ласка, 266B. Вставити, закрити. Продовжуємо. Ставимо кому, читати, символ, інші символи. Обираю тип шрифту, виберу знову тип шрифту Wingdings і дивлюсь, здається, ось у мене є книжка. Код символу 38. Вставити, закрити. Кома. Продовжуємо працювати на комп'ютері. Додаємо символ комп'ютера. Інші символи. Код символу 58. Кома. Вирощувати квіти. Інші символи. Шукаємо квітку. Код символу 123. Вставити, закрити. Крапка. Але я дуже вставка символи, інші символи не люблю. Літати. І додаємо символ літака. Поки що я не бачу символ літака, тому нам треба обрати інший тип шрифту.
Ну, можна ось такий літачок вставити, можливо, ви в іншому типу шрифті знайдете відповідний шрифт літака. Вставити, закрити. І я поставлю крапочку. Нагадаю, нам потрібно тепер поставити межі для цього тексту. Ми так само з вами виділяємо текст, переходимо на вкладку «Основне». В групі «Абзац» відкриваємо межі, межі та тіні і обираємо стиль межі. Обрали межу подвійну, можете задати товщину 0,75 і застосувати до абзацу. Окей. Виконали це завдання. Цей скріншот я тепер видаляю, натискаючи клавішу Delete, і я зараз включу недруковані знаки в групі абзац. І я приберу зайві ось ці абзаци, клавіша Delete. Після цього нам потрібно зберегти документ у власну папку під іменем завдання 4.2.3. Натискаю Файл, Зберегти як, обираємо папку і запишемо ім'я файлу завдання 4, 2, 3. Натиснемо кнопочку Зберегти. Завдання виконано. Тобто, якщо у тексті ви бачите різні символи, їх треба додати через вкладку «Вставка. Символ». І в мене є ще для вас деякі поради. Експериментуйте з різними символами, щоб зробити текст цікавішим. Переконайтеся, що текст залишається зрозумілим після заміни слів на символи. І якщо у вас виникли труднощі, пишіть у коментарях, я обов'язково допоможу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі у нових відео.